В лютому, коли почалися танки російські в Україну, ми завжди стоїмо проти забіяки, проти того хто є агресором. І навіть при тим як почалася ця вторгнення, і, і Путін збільшував кількість військ на кордоні. Ми стурбувалися про те, щоб Україна була готова до, до цієї війни. Ми дали надали амуніцію, артилерійські системи. І ми не тільки самі це робили, від самого початку а, наші партнери, наші союзники в усьому світі а, разом з Україною висловлюють свою а, підтримку, і безпрецедентні санкції було введено проти а, для того, щоб Кремлеві було складніше вести майже дві тисячі танків, понад 800 артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійської амуніції, одиниць і понад 50 Систем. це все для того, щоб підсилити Україну. Ми наразом надали мільярди доларів.